Ти маєш розповісти їй про нас.
Can't.
Я не можу.
You know how jealous she is, and I've spent 2 years developing this company.
Поппі дуже ревнива. Я витратив 2 роки на розвиток компанії. Вона для мене все. Це мій шанс не залежати від родини.
It's everything. It's finally that chance to be free from my parents.
By tying yourself.
Але ти залежиш від Поппі.
I've done this girlfriend thing.
Я вже проходила через таке, і з мене досить.
I can't do that again.
Listen, these contracts will be done in 1 week.
Послухай, контракти будуть підписані впродовж тижня, і потім, обіцяю, я все їй розкажу.
After that, I promise you I will tell her everything.
Гроші, які вона отримає, пом'якшать удар.
Trust me, the money she'll make, it'll cushion the blow.
Повір мені.
As long as it's not
Оскільки у вас немає фізичного зв'язку,
I guess I
гадаю, я зможу з цим змиритися.
but only for, I mean.
Але тільки на один тиждень.
Гаразд.
Believe me, I only have eyes for one.
Повір мені. У моїх думках лише одна дівчина.
And she is
І вона найпрекрасніше створіння, яке я будь-коли зустрічав.
exquisite I've ever seen.